Друзі, вітаю, з вами Тарас Шелестюк, і сьогодні поговоримо про чемпіонський поєдинок за вакантний титул W B O Дениса Беринчика проти Navarrete. Але перед тим, як ми почнемо, прошу підписатися на цей канал, поставити вашу найкращу вподобайку та залишити будь-який коментар. Почнемо з того, що це буде перший поєдинок для Дениса Беринчика за титул чемпіона світу, в той час як його суперник Navarrete має вже багато чемпіонських поєдинків, і він являється чемпіоном світу по версії W B O на категорію нижче. Так що досвіду в чемпіонських поєдинках у суперника Дениса набагато більше. Також суперник Дениса має ще один плюс, тому що він підіймається на категорію вище. Ще один плюс в копілку суперника Дениса – те, що він набагато частіше боксує останні роки, тоді як Денис виступає дуже рідко, один поєдинок на рік. Поєдинок Дениса проти Navarrete е, визвав великий ажіотаж тут, в Каліфорнії, і арена практично sold out. Так що, е, якщо оба бойця підходять к цьому поєдинку в найкращій формі, то я навіть не сумніваюся, що цей поєдинок буде включен на звання «Бій року». Друзі, по українському часу Денис буде боксувати десь у неділю у сьомій ранку, так що підтримуйте нашого українського козака. Це буде перший поєдинок Дениса на виїзді в Сполучених Штатах Америці. Ми Дениса підтримуємо. Зі свого боку я домовився з Денисом і його тренером Єгором Голубом, щоб зустрітися тут, в Лос-Анджелесі, де вони проходили підготовку до цього поєдинку. І прийшли мої друзі, прийшли українці підтримати, і навіть американці, які полюбляють бокс, їхали підтримати Дениса, сфотографуватися, взяти автограф, поспілкуватися. Я сподіваюся, що Денису і його команді було приємно. А також ми сьогодні всі поїдемо дивитись його поєдинок і підтримувати його в Сан-Дієго, що знаходиться в Каліфорнії. Також я запросив українську діаспору Сан-Дієго, і багато хлопців і дівчат приїдуть сьогодні на арену підтримати Дениса. Так що цей бій відбувається вісімнадцятого травня, в той же день, коли і боксує Саня Усік проти Тайсона Ф'юрі. Сьогодні два наших українських боксера можуть стати чемпіонами світу. Давайте підтримувати їх разом. Я вірю і сподіваюся на перемогу Дениса Беринчика. Я вірю і в те, що Саня Усік переможе Тайсона Ф'юрі. Друзі, разом до перемоги. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, коментуйте. Також буду вдячний за підтримку збору для потреб моїх друзів з третьої О Ш Б. Всі посилання залишу в описі до цього відео. Бережіть себе, любіть бокс і любіть Україну.